З нового року українцям платитимуть більшу пенсію. Розмір мінімальної пенсії планують підвищити разом зі зростанням прожиткового мінімуму. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року вона становитиме дві тисячі триста шістдесят одну гривню. На максимальну пенсію також чекає підвищення, вона буде на рівні двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Середня пенсія в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році становитиме до шести гривень. Зараз вона п'ять тисяч триста одинадцять гривень. Індексація усіх пенсійних виплат відбуватиметься у три етапи – у січні, березні та липні. У січні дві тисячі двадцять четвертого року виплати підвищать тим, хто отримує мінімальну і максимальну пенсію. У січні та липні дві тисячі двадцять четвертого року перерахують пенсії тим, хто отримує мінімальну пенсію в шістдесят п'ять років із повним страховим стажем. Тобто це чоловіки, які мають тридцять п'ять років стажу, і жінки зі стажем тридцять років. У березні пенсії підвищать усім, чиї пенсії мають індексувати за планом. Також наступного року в Україні планують запустити пенсійну реформу. Її завдання – підвищити рівень виплат до тридцяти-п'ятдесяти відсотків середньої заробітної плати, а також порівняти старі та нові пенсії. А ще у дві тисячі двадцять четвертому році планують запровадити нову формулу індексації пенсій. Наразі законопроєкт про пенсійну реформу перебуває на розгляді у Кабміні. Очікується, що його буде ухвалено до кінця цього року. А вже з грудня життя українців зміниться в деяких сферах. Деяким підприємцям повернуть податкові перевірки. Йдеться про підприємців, які продають підакцизну продукцію, бізнес зі сфери азартних ігор, платників податків, які надають платежі та фінансові послуги та нерезидентів України. Також з грудня Нацбанк скасував усі обмеження на обсяги можливого продажу готівкової іноземної валюти населенню. Ще одне пом'якшення стосується студентів іноземних вишів. Вони зможуть оплачувати всі необхідні для навчання послуги. Крім того, можуть змінити правила мобілізації та демобілізації військових. Також з грудня для військовослужбовців спростять процес проходження військово-лікарської комісії, надавши можливість зібрати пакет документів в електронному вигляді. Також зміняться правила ввезення гуманітарної допомоги, а церковні свята відзначатимуть за новим календарем.